Обирає потрібний пензлик, змішує фарби та береться розмальовувати стіни майбутньої майстерні. Художник Сергій Лобода говорить, надає перевагу різним відтінкам зеленого. Та що саме зображатиме, наперед не планує.
Мені подобається, щоб такий фон був яскравий, більш я люблю природу, зелень, все живе, все таке щасливе.
Одну зі стін чоловік вже завершив. Каже, намалював на ній листя пальми та монстери.
Цю стіну ми вже фактично закінчили. Осталось розвісити картинки.
Сергій Лобода розповідає, розфарбувати шпалеру у цій кімнаті вирішив, бо це йому і цікавіше, і легше, аніж клеїти нові.
Я почав кусочок, кусочок, а потім воно, ну, потім раз, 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 і вийшло, що всю стіну замалював. А потім думаю, ну, стіна замальована, давай двері. Замалював двері, потім ще ж треба цей потолок заштукатурю, замалюю потолок. Я думаю, теж такі якісь листя будуть, щось тільки таке більш таке помаранчеве, більш яскраве. Тому що там вже, це ж сонечко вже там вверху, значить воно повинно бути грати.
У цій кімнаті Сергій Лобода планує облаштувати майстерню. Каже, хоче давати поради та навчати початківців, бо сам у дитинстві мріяв малювати. Тоді, пригадує, його ніхто не навчав і художньої освіти він теж не має. Своє бажання колишній військовослужбовець здійснив уже на пенсії.
Один день вирішив, що треба зайнятися тим, до чого лежить душа. Тобто, якщо людині хочеться малювати, він повинен це розвивати, займатися цим. Багато дітей тягнуться до живопису, ну вони не знають, як це розпочати. Тобто, щоб міг дітям підсказати, які треба краски брати, які олівці потрібно брати для початкової роботи.
Нині, говорить, із охочими навчитися малювати займається у центрі молодіжного простору, який розташований поруч із майбутньою галереєю.
Щоб намалювати обличчя, от представте собі обичне курине яйце. Тепер ми його перевертаємо і рисуємо посередині листочка. Оце починається, наприклад, обличчя буде малюватися з цього.
Вирішили його запросити, щоб дещо навчитися в цій сфері.
Сергій Лобода розповідає, дітей навчає у вільний час, решту витрачає на підготовку до відкриття художньої галереї. У майстерні та виставковій залі планує розмістити близько 200 своїх картин.
Картина написана фарбами акриловими, це карандашами кольоровими, це шариковою ручкою чорною, це олівцями ці роботи. І ця теж написана шариковою ручкою, чорною пастою обичною.
Ці та інші картини митець презентує на відкритті художньої галереї 19 грудня. Окрім цього, в експозиції будуть представлені й роботи інших золотоніських художників.
Всі художники в нас якось так кучкуються, там вдома, той у себе вдома собирає, той там, той там, щоб так відкрито, щоб показати людям це все, свою творчість, все, ну, то таких немає. Планую для людей зробити безплатну виставку картин, виставку робіт, щоб люди могли прийти в будь-який час.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.